Команда, наші гості із Вінниці. Збірна медуніверситету, зустрічайте! Люди в белых халатах.
Вас вітає збірна медичного університету міста Вінниця! Ну що, розпочнемо, хлопці та дівчата? Зараз стало модно тащити з собою своїх домашніх животних кругом. Отак така дівчинка зі своїм хомячком на КВНі. Зустрічайте, збірна медичного університету!
А спонсор нашого виступу. Спонсор нашого виступу агентство з трудовлаштування Антошка. Антошка, Антошка, пішли копать картошку. Хлопець шукає собі фотографа на весілля.
Доброго дня. Мені потрібен фотограф. Можна вас наняти?
У вас, наверное, невеста страшна, да?
Та ні, симпатично.
Ну тоді теща страшна, да?
Та ні, те ще симпатично.
Ні, ну хтось то на свадьбі страшний буде.
Взагалі немає нікого страшного.
Блін, я тільки фотошоп установив.
А зараз зустріч двох давніх подруг.
Ейва? Ммм, герпес.
Уявіть собі, сама флегматична людина дивиться футбол по телевізору у себе дома. Шевченко біжить, біжить, добігає до штрафної, йому ставлять підніжку, і він падає. Шевченко пробиває штрафний удар і гол!
Випадок у продуктовому магазині десь неподалік від психіатричної лікарні.
Добрий день!
Доброго дня.
Дайте мені, будь ласка, пів кілограма цукерочок. Білочка!
Візьміть, будь ласка.
Білочки, ви вільні! Той самий флегматичний чолов'яга з дівчиною у ресторані.
Ти взагалі мене не розумієш. Ти взагалі мене чуєш? Все, ми розходимось.
Е.
Мужик, а може водки?
Без стрижки ти мартишка, а зі стрижкою чоловік. Випадок. Випадок у одній з найкращих парик... перукарень Рівного.
Доброго дня. Мені вас порадили як гарного спеціаліста.
Так, звичайно, я гарний спеціаліст. У мене постійні такі клієнти: Влад Яма, Розенбаум, Брюс Вілліс. Даже Брітні Спірс один раз була.
Вову, ви мені підходите. А можете постригти мене під шапочку?
Під шапочку? Під шапочку. А, ну да, під шапочку. Шапочку удобніше на лису голову вдівати.
А у нас новина. Одноногий злодій краде взуття із вітрини. Конкурс малюнка в дитячому садочку.
Максим, а що ти сьогодні намалював?
Зайчика.
Ой, який ти молодець. А ти, Юрчику, що намалював?
Яблучко.
Ой, який ти розумник. А ти, Вовчику?
Голу бабу.
А нащо ти намалював голу бабу?
Чтобы укротить свое сексуальное либидо и уменьшить комплекс детской неполноценности.
Ти що, знову зі сторожем бухав?
Ага.
От я ж тобі.
Ще один спонсор нашого виступу – беушні кардіостимулятори від серця до серця. Усі ми любимо добряче погуляти на весіллі, і на кожному знаходиться така людина. Дивимось.
Та я оцей стіл так от рукою можу пробити. І що? Що, страшно, да, страшно?
Та не, я що трезвый.
Ти вообще з якої сторони?
Со стороны невесты.
Та ваша невеста тупа.
Що ти сказав?
Кажу, тупа ваша невеста.
Що?
Я батько, мені видніше.
І що в кінці хотілося би сказати? Місто Вінниця, збірна медичного університету.
Лікуємо вас гумором.